І так, це генератор 380-вольтового вітряка. І тут рукавний спосіб вдягання. Значить, мені треба підготувати перехідний адаптер. Ну, десь на 15,5 см має бути зона кріплення. Кріплення йде на отакі от затискачі. Тобто тут все якби має бути досить надійно. Йдемо же ж подивимося, що за адаптер. А адаптер ось такого вигляду. Це флянцевий адаптер для того, щоб він міг стати на самий верх, там, де зараз вертикальний вертунець безтолковий. Ну і, власне, від цієї точки, де закінчується у нас оці от кріплення, плюс 15,5 см, ну, на око я там зроблю 17-18, мабуть, да, трошки більше, для того, щоб його повністю в розмір підготувати, щоб чітко можна було повісити вітряк, причепити на місце. Ну і ось сам готовий виріб. Без заусиничок, без нічого. Все гладенько, все рівненько. Лишилось пофарбувати, ну і далі монтувати.